Цей затишний будинок в мальовничому селі Семигори Київської області. Ідеальний варіант для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Усього 100 кілометрів від Києва, і ви опиняєтесь в справжньому оазісі спокою та природи. Будинок площею 70 квадратних метрів із трьома кімнатами, акуратно оздоблений сайдингом, всередині меблі, побутова техніка, все чисте й доглянуте. Є газова та електроплита, холодильник, пральна машина, ліжка, шафи, посуд. Усе залишається новому власнику. Проведена вода, встановлений бойлер, дров'яний котел, водяне опалення з чавунними батареями. У будинку тепло навіть взимку. А ще майже повний балон газу, тож одразу можна заселятись без зайвих клопотів. Ділянка 25 соток, приватизована, унікальний природний рельєф, плодові дерева, яблуні, вишні, абрикоси, алича, кущі смородини, малини, агрусу. І навіть декоративні рослини – лаванда, півонії, гортензії, тюльпани, самшити, троянди. Ділянка доглянута і радує око в будь-яку пору року. На території дві альтанки, одна легка із шторами, інша капітальна з металу, підходить на всі сезони. Садові меблі, стіл, м'які дивани, крісла, а ще й гойдалка-ліжко з накриттям і москітною сіткою – ідеальне місце для відпочинку на природі. А поруч ліс із грибами та ягодами, до озера рукою подати. І це ще не все. На ділянці є майстерня на 2 поверхи, баня, літня кухня, гаражі, дровітник із запасом дров, туалет і погріб. Усе з білої цегли або профнастилу. І найголовніше, залишається повний комплект садового інвентарю. Бензокоса, насоси, шланги, лопати, граблі – все, що потрібно для господаря. Село чисте й тихе, асфальтована дорога, поруч магазин, зупинка транспорту, регулярний вивіз сміття. До міста усього кілька хвилин на авто. Усе готове для життя або відпочинку. Заходь і живи. Ціна лише 20 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.